Наймані працівники. В кого є наймані працівники, треба за вересень місяць до 20 жовтня відзвітувати, подати звіт. Ви можете і в електронному кабінеті, і в Медку, і так як я ось користуюся Таксер програмка. У мене один із ФОПів по цій програмці я подаю звіт, тут удобно, легко. Ось один ДФ, тут де є наші весь звіт, і все видно, все хорошо. Далі йде в нас по працівнику скільки, так, ЄСВ, і це прибутковий і військовий. Тут все. І що саме головне, тут удобно і швидко можна подати. Не забуваємо, що для ФОПів поки ми здаємо кожного місяця, а вже із першого числа 26-го року будемо опять поквартально. Нас все щось міняють, крутять, мутять. Колись було теж поквартально, колись було помісячно, тоді поквартально. Тепер вже зробили для одних поквартально буде, для одних буде помісячно. Ну, щоб ми не скучали.